Раз на рік на Водохреще чернігівка Даша традиційно занурюється в крижану воду. шостого січня Даша прийшла на міський пляж «Золотий берег» разом зі своїм чоловіком Микитою, щоб відсвяткувати Водохреще за новим стилем, підтримати свою традицію та разом зануритися в крижану воду, яка за народними віруваннями цього дня набуває цілющих властивостей.
Для нас це не було традицією до сьогодні. Надихнуло.
Але ми вже робили це. Принаймні, я два рази до цього це вже робила.
Я ніколи не робив, але сьогодні вже вперше зробив це. Тому я теж записався до клубу моржів.
Від початку повномасштабного вторгнення в Чернігові не облаштовують офіційних місць для святкування Водохреща. Тож цього року містяни самостійно готували локації для занурення. На міському пляжі «Золотий берег» чернігівець Вадим власноруч прорубав у кризі зручний вхід до води, очистив ополонку від льоду та підчистив територію від снігу. Також місце для купання чернігівці облаштували на земснаряді.